Здружитися я. Підійди сюди близенько, заспіваю тобі я. Кохання у серці плекаю, тобі серенаду співаю, бо ще красивіших не знаю, я радий зустріти тебе. До ранку я буду співати, тобі комарі дарувати. Не зможеш мені відказати, дружиною станеш мені.
Щастя дивно дуже, щастя, а таке бридке. Холодно й волого дуже, минає, щастя не таке.
Мій синок жених завидний, і квартира в нього є. І весілля буде гарне. Я подбаю вже про це. Ква-ква-ква. Постій, дитино. Повернемось за годину. Я знайду тобі хвату і зелену, і брудну.
Ей, дюймовочко, тікай, щастя далі ти шукай. Як нікуди не підеш, у болоті пропадеш.
Я жук рогатий, мужик багатий. А ти хто така? Довгонога і тонка.
Я дівчинка, дюймовочка, самотня і мала, шукаю своє щастя, та все його нема.
Дурне, дурне дівчисько, бо щастя Це моя, у мене пузо золоте, рогата голова. І на галявині ось тут, я певно вам мудру. Живи у мене, дівчинко, тоді дозволю я на щастя доторкнутись, бо дуже щедро я.
Крил нема, немов варена. Не літає, не жужить, тільки ходить та лежить. Ніжок в неї тільки дві, ходить тільки у траві. Не вусиків немає, так що ж поганий в тебе смак.
Шкода, ви мужчина, а ваш неповторний жест і погляд. Знайшов собі таку дружину, всі тільки лиш про те жужжать.
Життя прекрасне, життя хороше. Вибачати нас Аліма, намір вибач, сумнівно, жениха тобі не буде, по руках не пара люди. Іди тобі довольно, бо соромитись. Як дізнаєшся, що в рогача такий поганий смак.
Все далі й далі доріжка біжить, і час невблаганно так швидко летить. Весна промайнула, і літа нема, і осінь холодна вітрами пройма.
Hello, my love. It's getting cold on this island. I'm sad alone. I'm so sad on my own. The truth is, we were much too young. Now I'm looking for you, or anyone like you. We said goodbye with a smile on our faces. Now you're alone. You're so sad on your own.
The truth is, we ran out of time. Now you're looking for me, or anyone like me.
Прокинь, прокинь, дюймовочко, маленька, Підведи. Увий вже збираюсь я, зустрінемось колись.
Замерзаю, замерзаю, що робити я не знаю. Замерзаю, замерзаю. Мишка маленька, зігрій.
Хто тут ходить ще у полі? Ниви восени вже голі, вітер свище та гуде, а до нірки хтось іде.
Мишка маленька, зігрій, приганять мене не смій.
Добре, йдем скоріш до хати, в мене є смачні зернята.
Тебе тепло, мило, тихо, та невже минуло лихо?
Тебе зігріла, я не забудь ласка, будеш працювати у мене і про нору гарно дбать. Помагай мені, Господі, прибери, помий, та й годі.
Я вмію працювати, буду я допомагати.
Тож заходьте на обід. Як здоров'ячко у вас, ось, сідайте, їсти вже час. Хто тут в хаті?
Походжає, я людину відчуваю. Дюймовочка, сусіде, за помічницю тобі піде. Так воно, сусідко, так. А який у неї смак? А чи їсть вона багато, на два роти тяжко в хаті? Чи хазяєчка вона, чи велика, чи мала? В коморі цілий день я беру на облік все. Порахувати люблю я і те, і се, усе. Хто влітку був моторний, припас собі зерна, тому не буде довга і оразна зима. Хто влітку безтурботно і пурхав, і стрибав, того жорстокий холод відразу ж наказав. Нехай тепер танцюють, коли не до пісень, а я своє багатство рахую цілий день. Натуральна в мене шуба, та хоч вона мені не люба, для мого багатства і грошенят у моїй норі навести треба лад. Стій, а скільки вона їсть? Їсть вона одну.